Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Touareg дві тисячі чотирнадцятого року, три і шість бензина, на хорошій комплектації, передні, задні парктроніки, ксенонові фари у нас присутні, омивачі фар. Це є чотирнадцятий рік, рестайлінговий. Колеса у нас е, Yokohama двісті шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять з хорошим протектором. Безключовий доступ у нас присутній. Датчик сліпих зон у нас присутній також. Підігрів дзеркал, складуючі дзеркала, пам'ять сидінь, електропривід бага... електросідушки і електропривід багажника також присутній. Датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, мультируль, старт-стоп. Ніяких помилок по автомобілю немає. Все працює рівно, стабільно, справно. Автомобіль без пневми, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок присутній. Це все у нас є на панорамі. Безключовий доступ зі сторони для задніх пасажирів також присутній. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, ніяких нюансів немає. Все в дуже хорошому стані. Задні парктроніки, задня камера присутня. Знову ж таки, електропривід багажника присутній. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий, в дуже хорошому стані. Запаска, домкрат, ключі, все присутнє. Компресор присутній також у нас. Електричні сідушки зі сторони пасажира, подушки безпеки в бокових спинках сідушок. Все в хорошому стані, красивий салон. Доглянути, ніяких нюансів по автомобілю немає. Технічно обслужений, масла, фільтра все замінене. Красива підсвітка у нас. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Фари у нас оригінал. Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska, Авторинок Стінка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.